Вітання! Сьогодні будуть пригоди Ростислава вимушені. А чому вимушені? Тому що в мене на вулиці ремонтують лінію електропередач, і без попередження в мене від 8 години ранку немає світла і інтернету. А якщо в мене немає світла і інтернету на хоум-офісі, я особливо нічого зробити не можу. Через то я вам вирішив показати трансформацію свого городу. Вже є виділена з кожного боку від огорожі виділені ділянки 70-сантиметрові. З лівого боку ми бачимо, так, ті, що я насадив раніше, лавровишні. А тут безпосередньо перед, як бачимо, ще чекають, дерева будуть засаджені. Три буде вишеньки декоративні між ними. А оскільки у нас вже засіяна трава, і тепер вона потребує дуже ретельного підливання два рази в день, а може навіть більше. І з пістолету звичайного, такий, як і в мене був, мені якби підлити так рівно важко, то ми сьогодні будемо тестувати девайс. Так? Тобто так і всякі ютубери, вони говорять, сьогодні розпакування нового девайса. В мене сьогодні також розпакування нового девайса. Зараз показую. Отже, девайс, як бачимо, називається польською мовою зрашач. Українською мовою не знаю, мабуть, просто підливалка. Так? І полягає він на тому, що я його встановлюю просто на ділянці. Тут вибираю кут поливання і широкість поливання. Просто виставляю, підключаю його, вмикаю кран, і він буде поливати автоматично. Як це працює, поняття не маю, зараз ми будемо це перевіряти. Вам цікаво, маю надію, перевіряти? Так, уважно дивимося. Ну, загалом все просто, як двері, дуже цікаво. Тобто маємо широкость от приблизно 15 сантиметрів. Так? Як бачимо, вони під кутом, виплив води під кутом встановлені. Тобто центральні рівно, а потім чим далі вони від центру, тим більше вони під кутом. Таким чином підливання буде охоплювати зліва і справа, тому що це ротує в нас, так? Осцилює, бо це називає зрашач осциляційний. Тобто це буде у нас крутитися справа наліво. Гарненько ліворуч і гарненько праворуч до самого кінця. Майже поливає на мене, на терасі. Що означає, що це чудово, тому що мені треба, щоб мені, звичайно, на терас не налило, але треба, щоб майже до кінця поливало. Тобто я його поставив і можу 15 хвилин йти курити бамбук, а повернусь і подивлюсь, що тут за 15 хвилин буде. Тепер аерознімки. Дивись, дивись, як поливає, дивись. Вигляд з повітря.
Дивіться, оскільки бамбук я не курю, але я голю голову, то я якраз 20 хвилин поголив собі голову, а тим часом ділянка повністю мокра. І що ми робимо через 20 хвилин? А ми міняємо локалізацію, тому що у мене воно он так от. Тут є прямокутник, але тут також є меншенький прямокутник. Я, відповідно, зменшив собі кількість, не знаю, як це правильно сказати, але струмінь води, щоб він був лише посередині, і он тепер наступні 20 хвилин воно буде підливати тут. Дуже рекомендую. Сильніший винахід.